Дитячі літні табори готуються до сезону відпочинку. Путівка вартуватиме близько 3 тисяч гривень. Черговий скандал навколо будівництва. Через майбутню забудову почався зсув ґрунту. На Буковині втопився 12-річний хлопчик. Він купався з друзями на річці Прут в селі Маршинці Новоселицького району. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Буковині втопився 12-річний хлопчик. Нещастя сталося в селі Маршинці Новоселицького району. Очевидці кажуть, що хлопчик разом зі своїми друзями пішов купатися на річку Прут і не повернувся. На місці події працюють аварійно-рятувальні загони та працівники МНС. Пошукові роботи продовжуються й досі, але тіло ще не знайшли. З 27 травня щоденні потяги Чернівці-Москва та Чернівці-Окниця відмінять. За інформацією прес-служби Львівської залізниці, ці потяги скасують через нерентабельність. Пасажири від цих змін значно не постраждають, адже до столиці Росії можна доїхати поїздом Софія-Москва, а дістатися залізною дорогою до Окниці бажаючих надто мало. Нагадаємо, раніше засоби масової інформації повідомляли, що не курсуватимуть також потяги сполученням Чернівці-Ковель та Чернівці-Львів. Але поки що ці поїзди відміняти не будуть, і вони продовжують працювати за попереднім графіком. Черговий скандал навколо будівництва у Чернівцях. Мешканці одного із будинків по вулиці Олега Кошового у шоковому стані. Упритул з їхньою оселею вирили котлован під забудову, після чого, зі слів мешканців, почався зсув. Будівництво, на думку людей, розпочате самовільно і з порушенням норм. Однак чиновники кажуть, із документами забудовника усе гаразд.
Вечером, когда пришли с работы домой сюда, то обнаружили огромнейший котлован, вырытый прямо под фундамент нашего дома.
Пан В'ячеслав показує знищені грядки та обрив просто під будинком, в якому мешкає. Вважає, земля посунулась через те, що будівельники вирили котлован надто близько до будинку. Сусіди В'ячеслава Заворотного тим часом демонструють свіжі тріщини, що, за їхніми словами, утворились одразу після розпочатого будівництва.
2 дня я вже вдома не ночую, тому що пішли везде тріщини. Я просто боюся, у мене кімната виходить якраз на котлован.
На скарги людей відреагували працівники ЖРЕПу.
Це максимум, що ми можемо зробити. Скласти акт, що дійсно, да, виходу, з'явилися тріщини в такому-то будинку. Все.
Далі мешканці подались до інспекції архітектурно-будівельного контролю зі скаргою на самовільне будівництво. Там заперечили, із документами в забудовника все гаразд.
Розроблена проектна документація, отримала позитивний експертний висновок.
У забудовників, в принципі, є всі документи для початку виконання робіт.
За документами, на цьому місці має з'явитись двоповерховий оздоровчий комплекс. Площа забудови більше як 300 квадратних метрів. Однак експерти вирішили перевірити, чи відповідає розпочати будівництво задекларованим нормам.
Якщо там є порушення державних будівельних норм, звичайно, будуть притягнуті до відповідальності і буде виданий припис усунути ці всі недоліки, які там будуть виявлені.
Недоліки чиновники таки виявили, будівельники вирили котлован, вийшовши за межі, встановлені в генеральному плані. Відтак забудовника наразі зобов'язали закріпити стінки котловану, щоб стабілізувати зсув. Після чого будівництво, вочевидь, продовжиться. Майя Гумена, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
Європейці приїхали до Чернівців, аби привчити місцевих безхатьків до праці. Гості з Франції, Швейцарії, Польщі та Голландії взялися облаштовувати покинуту будівлі для трудових майстерень. Протягом 4 днів іноземці разом із місцевими бездомними чистять дах, фарбують вікна та прокладають мережі. Все задля того, аби знову повернути безхатченків до життя з обов'язками, відповідальністю та зарплатнею. Ігорю 22 роки. Він не має свого житла, тому харчується та мешкає у приміщенні громадської організації «Народна допомога». Каже, що роботи не боїться, раніше працював на будівництві та був двірником. Але справжнє задоволення отримує від свого рідного фаху. Він маляр-штукатур.
Мені не понравилося дворником, мені понравилося по професії. Я по професії лучше буду працювати. Мені підходить тут робота. Що красю, шпаклюю, допомагаю, що треба.
Саме для таких людей, які готові працювати, але їх соціальний статус бомж не дозволяє знайти собі роботу, іноземці вирішили створити трудовий табір. 11 людей з Франції, Швейцарії, Польщі та Голландії приїхали до Чернівців, аби власним прикладом показати, що безхатькам потрібна допомога не лише їжею та нічлігом.
You can offer you the possibility to say, okay, come on, you can have heat, sleeping place, working place, and you can help us to help poor people.
Ми вважаємо, що сенс життю надає те, що ми кажемо людям: приходьте, ви можете тут поїсти, помитися, переночувати, але також ви можете зробити щось для себе, і саме це надає сенс життю.
And it gives them sense to their life.
Трудова майстерня незабаром запрацює поряд з будинком, в якому знаходиться центр ресоціалізації та обліку бездомних. Організатори планують тут відкрити цех, де безхатьки будуть ремонтувати меблі. Спочатку сподіваються, що непотрібні дивани та шафи будуть приносити небайдужі чернівчани, бездомні будуть їх приводити до ладу і перевиховуватися одночасно.
І з часом ми хочемо спланувати створити таку благодійну крамничку, в яких ці речі будуть продаватися. За ті кошти, що ми будемо виручати з цієї благодійної крамнички, ми зможемо закупити більше обідів, які ми роздаємо безхатченкам нашого міста, а також покращити можливості ночівлі та наші послуги.
Сам від себе не втечеш. Якщо ти хочеш змінити своє життя на краще, думати по-кращому, то ти від того ніде не дінешся, тільки наполеглива праця, наполегливі думки, мрія твоя, яка ти хочеш зробити собі, як то кажуть, кожний день свято, то воно завжди присуще.
Реалізувати цю ідею, кажуть європейці, просто. Потрібно трішки зусиль над собою та бажання, а інструменти та ремонт у приміщеннях вони забезпечать. У вдалий результат вірить і волонтер Корпусу миру в Україні Меган О'Коннор. Вона запевняє, що зовсім не шкодує про 2 роки, проведені в Україні.
I am honored to have been invited to Ukraine and honored to be a part of Peace Corps in the work that we were invited here to do.
Я абсолютно не шкодую про приїзд до України. Я пишаюся тим, що мене запросили сюди як представника Корпусу миру. Я відчуваю, що отримала тут набагато більше, ніж очікувала.
Чи спрацює терапія працею, можна буде переконатися вже наступного місяця. А поки що безхатченки вже намагаються проявляти себе відповідальними працівниками у підготовці майстерень та облаштування свого робочого місця. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. 15 травня в Україні розпочнеться зовнішнє незалежне оцінювання. Перший іспит абітурієнти складатимуть з хімії. Розпочнеться він об 11 годині ранку, а допуск до пункту тестування буде здійснюватись з 10:15 до 10:50. Всім учасникам тестування при собі необхідно мати сертифікат учасника ЗНО, паспорт або свідоцтво про народження і запрошення перепустку для участі у тестуванні. Також необхідно мати декілька кулькових або капілярних ручок чорного кольору для заповнення бланку відповідей, а також за бажанням прозору пляшку води. Окрім цього, забороняється використання калькуляторів, мобільних телефонів та інших електронних пристроїв. Нагадаємо, триватиме ЗНО до 7 червня. Протягом цього часу абітурієнти складатимуть тести з 10 навчальних предметів. Дитячі літні табори готуються до сезону відпочинку. Цьогоріч в Чернівецькій області працюватимуть 432 заклади відпочинку та рекреації. В них зможуть оздоровитися понад 50 тисяч дітей шкільного віку. Загалом на оздоровлення та відпочинок дітей краю з обласного та місцевого бюджетів планують виділити майже 20 мільйонів гривень. Оздоровлюватимуть дітлахів не в три, як зазвичай, а в чотири зміни. Це зумовлене проведенням в Україні єврочемпіонату з футболу. Вартість путівки, зазначають владники, не перевищуватиме 3 тисячі гривень.
На сьогоднішній день ціна коливається за день відпочинку від 65 гривень до 100. Це ті заявлені пропозиції, які у нас є. Приблизно всі табори розпочинають оздоровчі зміни з 1 до 10 червня. Всі табори розпочнуть свою роботу.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!
Європа продовжує боротися за екологічно чисті продукти харчування. Велика увага зараз прикута і до алкогольних напоїв. В Українському інституті споживчих експертиз теж зацікавилися екопродуктами. Фахівці вирішили протестувати різноманітні марки алкогольних напоїв з усіх куточків світу, щоб визначити їхні сильні сторони.
В обычных супермаркетах за рубежом мы закупили образцы для этого сравнительного исследования. Это были французские, шведские, американские крепкие эконапитки, а также украинская Мороша Джерельная. Мы передали эти образцы в две авторитетные лаборатории.
Дослідження здійснювалося в незалежних лабораторіях. Науковці вивчали фізико-хімічні та органолептичні показники, зовнішній вигляд, співвідношення ціни та якості, адже саме ці показники є визначальними для споживача.
Результаты приятно удивили Украину. Практически все участвующие в тесте продукты получили высокие оценки, но самый высший балл по органолептическим показателям получил украинский бренд.
Експерти стверджують, перемогу Мороші джерельній приніс смак чистої гірської води, адже вона виготовляється на основі мінеральної води, яку видобувають на території заповідника Східні Бескиди в Карпатах.